Всім привіт! Поки на вулиці падають дощі, мокро, прекрасний час щось зробити в теплиці. В теплиці 14 градусів тепла. Редиска росте, деяка вже як вишеньки. Приблизно 5 тижнів оцій редисці від посіву, а ця десь 3 тижні досіяна. Але було холодно, тому вона погано росте. Цибулька, сіянка, деяка сантиметрів 4-5 має, деяка тільки накльовується. А я досіваю залишки того насіння, яке залишилось. Отут є такі от залишки різні. 5 рядочків посіяв редиски. Від цього колика сюди капуста іюнська. Це я планую, що висаджу на город. Зараз у нас сьогодні 1 квітня, відповідно їй 5-6 тижнів, в середині травня піде на город. Ну і тут ще більше половини грядки залишилось. То піде брокколі і піде цвітна капуста. Є ще пекінка, пекінки чіпати не буду, тому що пекінка на городі не буде. Для пекінки треба дуги робити під агроволокно. То я залишу пекінку на літо. А можливо, пару штучок посажу для того, щоб мати для теплиці. То ще час покаже, в залежності від того, скільки залишиться місця на грядці. Роблю реєчкою канавки. Взяв реєчку 2 см отут є. Відповідно, канавки получаються майже нормальні, такі по 2 см для того, щоб була рівномірність. Ну і так на око паралельно роблю. Це, ну я не міряю, ну десь так сантиметрів 7-8 приблизно. Десь вужче, десь ширше, але в принципі отак виходить нормально.
Троєне насіння краще кидати, візуально це все сприймається на око, його видно. Нетроєне трошки гірше, незручно, але в принципі нема куди спішити, тому помаленьку робота робиться. Зранку падав дощик, і от сьогодні такий день, що весь час дощики, дощики, знов капає чути по плівці. Вчора трошки захистив плівку для перестраховки від вітру, прибив реєчки ззовні, підклеїв місцями. Плівка 3 зими відстояла, тому трошки страшнувато за її майбутнє. Але в принципі, якщо реєчками попідбивати, а десь почне дерти плівку, то не всю зідре, а тільки квадратами, частинами. Ну а я продовжую. Беру, мабуть, брокколі і продовжую цю грядку засівати. Закінчив висівати остатки насіння. Без експериментів не обійшлось, звичайно, але про все по порядку. Початок — це редиска Вієна, 5 рядочків. Далі близько метра погонного грядки, це є в нас іюльська капуста. Тоді трошка, десь сантиметрів 60 звідси до колика, це є в нас брокколі. Цвітна капуста, трошки більше як брокколі. І найцікавіше в кінці. Залишилось десь 1,5 метра грядки вільної. Вирішив посіяти насінини капусти пекінки. І це зробити вже в такій розкладці, якби вона мала теоретично рости. Просто цікаво, що з того вийде. Чи можливо прямим посівом в теплиці сіяти, чи неможливо. Отут, де є тріски, тобто з дерева, з планки отакі для мітки, це отут, тут відповідно 7 точок я посіяв насінини пекінки. Тепер це все буду разом поливати, накривати плівкою на кілька днів, днів там 4-5, поки не проросте. А тоді вже, ну, в мене великі плани, що буде тепло, що нарешті весна прийде і вже не буде ніяких мінусових температур. То по плану це все зараз підлити, тоді накрити плівкою, а за декілька днів, коли почне там редиска, мабуть, сама перша, прокльовуватись, то відповідно доведеться з цієї половинки з редиски зняти дуги, перекласти їх сюди, тому що тут грядка, що ця, що ця, вони ідентичні. І відповідно це агроволокно вже застеляти сюди, а тут редиска вже буде рости своїм Своєю чергою вже без агроволокна, тому що вона вже така не дуже, вона і боїться морозу. Але я сподіваюся, що морозу не буде. Якщо буде там градусів 4-5 плюса, то радиска буде собі помаленьку рости. Тому зараз це все треба підлити і накривати. Найлегша робота то поливати. Особливо, якщо поливати не вручну, а оприскувачем на акумуляторі. Досить багато поливаю, тому що планую накрити плівкою і найближчих днів 4-5 не відкривати, не дивитися. Накрив плівкою у два шари, тому що плівка стара, клеєна, трошки мишки погризли, була скручена, десь в гаражі лежала. Ну, декілька років цій плівці, але я думаю, що це не так важливо, оскільки це ж в теплиці, виходить, плівка під плівкою. Тому чекаю тепер пару днів, не буду відкривати, а за днів 5-6 відкрию, подивлюсь. Думаю, почне першою редиска на початку сходити, а вже все потім. Якщо буде тепло, то буде все нормально. Буде холодно, буде гірше. Пізніше перекину ці дуги і це агроволокно на цю сторону, і буде все в порядку. В будь-якому випадку це йде до літа, а не до зими. Тому, по ідеї, повинно бути з кожним днем все тепліше і більше сонця. І теплі ночі. Кому це відео було цікаве, корисне, пишіть свої думки в коментарях. Підтримуйте канал підпискою, лайками. Всім удачі і всім пока.